Фінансовий стан компаній. І загалом, якщо це світова тенденція, то очевидно, що так чи інакше торкається і України, українських компаній. Зокрема, зараз за липень криза на світових фінансових ринках набула загрозливого характеру. За місяць фондові ринки світу втратили майже п'ять трильйонів доларів. Лише у чорний понеділок, п'ятого серпня, до двох трильйонів.
Взагалі все почалося з японської біржі, на якій почалися загрозливі коливання. Вони миттєво позначилися на всьому світовому фінансовому ринку. І дійсно, після того понеділка Стамбульська біржа взагалі припинила торги, тому що побоювалися обвалу. І взагалі експерти почали казати, що ось, здається, щось схоже на дві тисячі восьмий рік насувається, і взагалі світова recession, все погано, ми всі помремо. А ні, ну ми всі помремо не казали, а от всі решта речей, які зазвичай лякають інвесторів, казали. Як це все позначиться на Україні, ми сьогодні будемо розбиратися з Олександром Крамаренком, головним редактором журналу «Деньги». Олександре, вітаємо на зв'язку зі студією.
Доброго дня.
Вітаємо.
Давайте передусім розбиратися, якщо раптом людина сьогодні вперше почула, ну чи там втретє в житті словосполучення «фондовий ринок». Ми нещодавно розбиралися насправді із цим чорним понеділком у програмі сто тисяч, говорили про приватних українських інвесторів. Зараз давайте поговоримо про всю економіку в цілому. Що таке фондовий ринок, навіщо він потрібен Україні?
Е, ну, потрібно розділяти фондовий ринок України і фондовий ринок розвинених країн. Це зовсім інші речі, різні речі. В Україні фондового ринку, на жаль, практично нема. Е, у нас нема жодної великої корпорації, в якої б кількість акцій, які вільно обертаються на ринку і доступні для купівлі дрібними інвесторами, перевищувала б, ну, там, не знаю, хоча б десять відсотків, може двадцять відсотків. Тобто, е, поки що станом на зараз ситуація така, що наші е, великі компанії, вони не цікаві е, вітчизняним інвесторам, тому що е, їх контрольні пакети акцій належать там певним інвесторам великим, е, яким абсолютно все одно, що там відбувається з малими акціонерами. Ну, тобто ситуація така. Більш того, доволі багато компаній, які були створені в Україні вже за часів незалежності, не, не за рахунок приватизації, як там металургійні комбінати, інші компанії, а, наприклад, в агросекторі вони взагалі торгуються на Варшавській, Франкфуртській біржах, тобто за межами України. І українці, які хочуть купувати акції таких українських компаній, змушені купувати акції за кордоном. Отака ситуація. В світі Все, все по-іншому, да.
Ну, Поки що скидається так, що, е, так скидається, що, е, начебто позитив відчувається у ваших словах, нас це не зачепить, але ж якщо, е, скажімо так, світ, е, турбулентну зону проходить, то це ж так чи інакше все одно України торкнеться.
А, звісно, так. Справа в тому, що фінансові ринки загалом, і фондовий ринок, тобто ринок в даному випадку акцій, і там ринки облігацій, і ринки навіть товарів певних, біржових, там нафта, зерно, інше, вони нагадують, знаєте, таке велике блюдо спагетті. Ти потягнув за одну вірмішеліну і почало рухатись там, де ти навіть не очікував.
І весь клубок падає тобі на штани.
Тому ді...
Ну, то.
А, <laughs> от, да, дуже слушне порівняння. Тому е, варто придивлятися, тому що е, за тим, що відбувається на фондових ринках, зазвичай починаються якісь рухи на товарних. І тут вже е, Україну це зачіпляє. Наприклад, е, там певні падіння на фондових ринках можуть призвести до того, що можуть впасти, ну, припустимо, ціни на метал. Для України це не дуже добре. На продовольчі товари там ситуація більш стабільна, тому що люди їдять завжди, кожного дня, така звичка. А от з металом можуть бути, це така історія, як інвестиції. Тобто, якщо падають акції, компанії менше вкладаються в розвиток, отже, менше будують, менше закуповують обладнання, ну і так далі.
Угу. Ага.
Тобто ситуація така, що...
Пане Олександре, одну секунду. У нас тут поповзли трошечки повітряні тривоги по мапі.
Да.
Я маю їх оголосити для наших слухачів, аби пильнували свою безпеку. Київська область, без Києва поки що, Полтавська та Сумська, а ще Донецька область оголошено повітряні тривоги. Тож мешканці цих регіонів, пильнуйте свою безпеку, а ми далі про фінансову безпеку, у тому числі України. Отже, якщо я вас правильно почув, то зсуви, особливо тектонічні зсуви на кшталт того, що стався п'ятого серпня на фондових ринках, на фінансових ринках, можуть спричиняти рухи на товарних, наприклад, починають купувати менше металу. А що з цього Україні сьогодні? Наскільки от конкретно я пам'ятаю, що були роки, коли зміна кон'юнктури на ринку металопрокату призводила до дефіциту державного бюджету України. А чи так, чи так це сьогодні?
Е, і не тільки, і не тільки, і, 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 і призводила до падіння гривні, наприклад.
Угу.
Це впливає таким чином, що якщо, наприклад, ціни на метал, там, на залізорудну продукцію, на марганцеву рудну продукцію, на феросплави падають, то Україна отримує, ну, звісно, компанії, які все це виробляють, отримують менше валюти, валюти менше заходить в країну, ну і далі зрозуміло, менше валюти, починається тиск на курс і так далі. Тому е, ситуація така. Е, зараз е, я мушу сказати, що е, щодо цієї кризи такої локальної, яка відбулася там е, умовно першого п'ятого серпня, то це був такий е, трошки надто великий переляк е, з проблеми, яка насправді була не надто серйозна. Там е, збіглися в одному місці два чинника. Ви там згадували на початку нашої бесіди про Японію.
Угу.
Багато інвесторів, ну, на глобальних ринках, вони, поки в Японії були дуже дешеві кредитні кошти, вони, до речі, почали зараз потроху їх піднімати вартість. Вони робили що? Вони конвертували єну в долари, в євро і купували якісь там акції, облігації на інших ринках. Ви платите маленький відсоток в країні, де берете ці позики, і отримуєте великі, більші, значно більші доходи в інших країнах. Коли ця, це свято трошки припинилося, почався зворотній потік. Тобто люди почали продавати на американському, на європейських ринках те, що вони купили за оці от кошти, залучені в Японії, для того, щоб повертати гроші в Японію, щоб не нести можливі там втрати. А це одна була.
Відповідно, в Японії утворився надлишок єни, якщо я правильно розумію.
Ну, скоріше, трошки був надлишок валюти.
Ага.
А далі відбулася така штука, що в Штатах вийшли в п'ятницю другого числа дані про те, що там не так все дуже добре з ринком праці, а інвестори, які такі, ну, прошарені, вони знають, що якщо там є якісь дзвіночки тривожні з ринку праці, то це такий передвісник застою, такої recession. Тобто, а recession – це означає, що там будуть падати акції. Тому хлопці почали акції активно скидати. І от е, саме п'ятого числа це був такий апогей цього скидання. Але тут варто зазначити наступне. По-перше, тридцять першого липня був пік, локальний пік вартості на фондовому ринку. Тобто а, напередодні вартість акцій, вартість фондових індексів. Що таке індекси? Це, наприклад, є біржа, да, там на ній є, припустимо, сто найбільш популярних акцій. Ця біржа каже, от в мене є індексна корзина, куди входять всі акції. І е, вона розраховує вартість цієї корзини, цього кошика. А для інвесторів це дуже цінно, тому що це показує якби середню температуру по лікарні. І це дає можливість, наприклад, вкладати кошти і не дуже паритись щодо там конкретних акцій. Тобто ти працюєш на загальному тренді, якщо все росте, то все росте, якщо все падає, то все падає. Так от, і вартість цих індексних кошиків була на піку тридцять першого липня, і вартість більшості акцій була на піку. І взагалі дуже багато акцій на десятки відсотків подорожчали порівняно з осінню минулого року. Тобто був такий певний пік. Інвестори розуміють, що дерева не можуть зростати до неба, тобто акції не можуть дорожчати безкінечно, час від часу відбувається так звана корекція, тобто вони просідають, потім знову починають рости. А тут збіглося дві підстави. Це оця історія з Японією і побоювання, що в Штатах все не дуже добре з економікою. А, і цього виявилося достатньо, щоб все пішло вниз. <laughs> Крім того, там були смішні речі. Ми ж всі знаємо таке прізвище, як Уоррен Баффет. Це дуже великий інвестор там
І він продав свою, здається, якусь величезну частку
в Apple, так.
в Apple, і всі злякалися.
І так, і а на ринку ж як відбувається? Ну, по-перше, це е, з'являється надлишок акцій, і це вже тисне на ціну. А потім дрібні інвестори дивляться: о, Баффет продає, так чого я сиджу в всіх акціях? Я також маю продавати. Ну і починається процес е, скидання акцій. Але якось всі забувають, що там, якщо не помиляюсь, десь на тридцять шість відсотків е, станом на кінець липня акції подорожчали з осені минулого року. Тобто, е, а вони впали в ціні там менше, ніж на десять відсотків під час цієї історії. Тобто ситуація виглядає...
Отже, щоб розуміти процес, треба дивитися на довші відтинки часу, на, на, на довгі оці криві.
Так, абсолютно. Причому, наприклад, дрібні інвестори в розвинених країнах дуже часто що роблять? Вони купують акції так званих індексних фондів, які е, купують повний комплект акцій там певної біржі. Да? І вони не хочуть стрибати з акції в акцію, відслідковувати там на велик... на маленьких проміжках часу, бо в них є там свій бізнес, або вони є професіоналами в якійсь справі, якою вони займаються постійно. І оце от сидіти і відслідковувати там найменші рухи, вони не дуже люблять. І, ну, і це стратегія правильна на великих проміжках часу, там десять-п'ятнадцять років. І вони спокійно сидять собі рівнесенько на дупі і чекають, що там за десять років акції піднімуться в кілька разів, і вони вийдуть на свою пенсію молодими, відносно щасливими. От приблизно така ситуація. Хоча потрібно зазначити, що такі е, коливання, вони є е, ну, важливими для ринків, е, як ми вже на початку говорили, е, вони впливають на ціни е, звичайних товарів, вони впливають на зайнятість, е, вони впливають кінець кінцем на такі речі, як можливість е, надавати допомогу Україні.
Угу.
Е, ми ж розуміємо, якщо, наприклад, не дай Боже, штат...
Своєрідне оздоровлення відбувається.
Е, ні-ні-ні, я, я, я маю на увазі інше.
Чи навпаки.
Дивіться, якщо, не дай Боже, почнеться серйозна там recession в Штатах, падіння економічне і так далі. Ми ж розуміємо, що в них почнуть зростати потреби в коштах для того, щоб свою власну економіку стимулювати. Так? Ну, зрозуміло.
Мгм.
По-друге, якщо буде recession, в них можуть падати тимчасово збір податків. Ну, тому що менше заробляють економіка, менше податків генерується. Це означає, що в них може знизитись можливість надавати допомогу своїм іноземним партнерам, в тому числі Україні. Ну, тобто, такі ланцюжки, які впливають на багато там різних сторін нашого буття, вони дійсно зав'язані певним чином на фондовому ринку, і зневажати ці тренди, це було б недалекоглядно, потрібно за ними спостерігати.
Не варто.
Так.
І тут є ще один цікавий момент. Я нагадаю нашим слухачам, що Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», у нас на зв'язку. А ми коли в понеділок обговорювали в ефірі Українського радіо, той минулий понеділок, п'яте серпня, то казали про те, що там за п'ять днів дійсно було істотне падіння, але потім деякі позиції, в принципі, відіграли. Ну, не те, що повернулися до свого, але почалося знову зростання. Якщо там, скажімо, п'ятого серпня Nvidia падало на шістнадцять відсотків, якщо мені зараз не зраджує пам'ять, і ще якась тех, якийсь хай-тек гігант там на вісім, і це теж трошечки жахало, особливо тих, хто любить в хай-тек інвестувати, то потім почалося зростання, і, в принципі, воно все повернулося до якогось більш-менш нормального рівня. Чи тренд зараз, оцей тренд падіння, тренд, який змушує думати про recession, зберігається, чи ситуація стабілізується?
По-перше, є така штука, що вчора в Штатах вийшли, вийшли дані про інфляцію за липень, і вони виявились трошки кращими, ніж очікувалось. В них річна інфляція була в попередній місяць, в червень, три відсотки, за липень аналітики прогнозували, що буде також три, а виявилося два і дев'ять.
Угу.
Ніби різниця дуже невеличка, але це дає підстави почати розмови про те, що в вересні їх центральний банк умовний, ну, тобто Федеральна резервна система, може дещо скоротити облікову ставку. А коли облікова ставка скорочується, це дуже сильно підштовхує розвиток економіки, ну, тому що знижується вартість кредитів, в принципі, і так далі. Тобто, на мій погляд, це створює певні сподівання, що в них буде можливість почати стимулювання свого економічного зростання. Тут варто зауважити, що ці от відсоткові ставки центральних банків, вони використовуються для боротьби з інфляцією. Якщо ти хочеш, щоб твоя інфляція там знижувалась, якщо, ну, на твій погляд, вона надто велика, вони хочуть два відсотки, в них зараз трошки менше трьох.
то вони мають тримати свою облікову ставку високою. Але це, як будь-які ліки, має побічний ефект. Висока ставка пригнічує економічне зростання, економіку. Тобто ти хочеш, щоб тобі було більше робочих місць і швидше розвивалася економіка, знижуй ставку. Ти хочеш, щоб в тебе була низька інфляція, підвищуй ставку. Тобто в них зараз з'явилася можливість на цьому от виборі, на цьому, як кажуть, розтяжці, піти в бік, продовжити рух в бік зниження облікових ставок. І це підвищує ймовірність того, що recession не буде.
Ну, до речі, про recession, то за різними прогнозами цього року від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків називають ймовірність такої recession. Ми пам'ятаємо, раніше там спеціально навіть ухвалювалися різні рішення в Сполучених Штатах. Наскільки, от за вашими прогнозами, ця ситуація може змінитися стрімко, не стрімко, в який часовий проміжок?
Я не готовий прогнозувати це, тому що, е, крім суто економічних е, чинників, є купа інших. Наприклад, е, ті ж Штати зараз дуже серйозно опікуються е, тим, щоб запобігти е, розгортанню регіональної війни на Близькому Сході.
Мгм.
А для них це край важливо, тому що ну, це стабільність е, загальна, глобальна, так, це можливість трошки укоротити руки тому ж Ірану, показати Китаю, що він не все може. А з іншого боку, Близький Схід – це нафта, це вартість енергоресурсів внаслідок цього. Тому, наприклад, звідси може прилетіти такий собі чорний лебідь. А може не прилетіти. Тобто є ще купа інших речей. Наприклад, напруга в Тайванській затоці. Зараз там приймають морські ванни американські авіаносці, вони допомагають Тайваню показати, що вдертися туди не варто. А Тайвань – це ключовий постачальник для всього світу по мікроелектроніці. Тобто, наприклад, пряма агресія на Тайвань може призвести до того, що ну, приблизно три чверті всіляких там чіпів, мікросхем, процесорів припинять постачатись на світовий ринок. Я просто, ну, я навіть не готовий опанувати своїм розумом, до чого це може призвести.
Мгм.
Тому є купа чинників. Ну, Ukraine, до, до речі, також є певним чинником. Наприклад, для економічного зростання Європи і Штатів дуже важливо, щоб Ukraine якнайшвидше перемогла. На жаль, Ця думка дуже кволо транслюється нами. Хоча це такий аргумент, який дуже близький до їх серця, душі, шлунку і гаманця.
І що найголовніше, гаманця.
Так.
Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», був з нами на зв'язку. І, зрештою, з цією оптимістичною думкою, що для всієї Європи важлива перемога України, ми йдемо на рекламу і новини. Після будемо розбиратися, що ж такого сказав Трамп Маску. Цікавого буде це робити Віталій Науменко. А в цій частині з вами говорили Олена Зелінченко та Роман Коляда.
Пане Олександре.